Лису та зайцю спекотно. Надія Малафєєвська. Опівдні в лісі стояла спека. Прогріте повітря здавалось густим. Лису було важко навіть дихати. Він лежав в тіньку біля невеличкого озера і не міг дочекатися ночі. Лис сподівався, що хоча б темрява принесе таку довгоочікувану прохолоду. Лис думав, що було б добре, якби пішов дощ, та його не було вже багато-багато ночей. Чого й чекати дарма? Хіба... Лис підійшов до озера, трохи попив, протягнув лапку до води та одразу ж відстрибнув. Ну ні, в воду він не залізе, хай там що. Він змалку боявся води. Врешті знову влігся в тінь дожидати вечора. Над квітами в траві літали пухнасті джмелі. Лис спостерігав за ними і думав, як йому це неспекотно літати. Добре, мабуть, бути комахою. Ні тобі потових залоз, ні густого хутра. Ще й крила є. Мабуть, вони й охолоджують повітря довкола крихітного тільця, думав він собі. Лис почув шурхіт трави, відвів погляд від джмеля і прислухався. Замить зовсім поруч неквапом прочалапав сірий заєць. Лиса він навіть не помітив. Підійшов до води, попив і сів на березі, вмочив лапки в воду. Зазвичай заєць так не робив, але того дня було аж надто спекотно. Вмів би плавати, то й пірнув би з розбігу аж на середину озера. Заєць трохи посидів так, а потім почимчикував до величезного дерева, під яким відпочивав лис. Заєць помітив лиса тільки тоді, коли той махнув перед ним своїм рудим хвостом. Вухань одразу ж закляк, а потім хотів було кинутись навтьоки, але лис промовив. Тобі теж так само спекотно. Тут гарна тінь, можеш залишитись. Я тебе не чіпатиму, обіцяю. Заєць залишився, влігся в траві поодаль лиса. А той ще трохи полежав, а тоді знову підійшов до озерця. Зітхнув, вмочив пишного рудого хвоста у воду, підійшов до зайця і обтрусився. На них обох полетіли дрібні краплі. Заєць щасливо примружився. Нарешті стало прохолодніше. Ще кілька разів лис влаштовував для них із зайцем такий дощик, аж доки не сіло сонце. Лис і заєць розійшлися по своїх норах. А опівночі в лісі таки пішов дощ. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на нових казочках.